Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. І я зараз розкажу ціни, які є в роздріб на ринку у Львові.
Ребра, шпондри, полядвиця молоденька.
А такі шпондери скільки?
120 дам по 110, ще два маю.
Гарні, дуже гарні.
Дуже гарні.
А такі
То задна шиночка.
Скільки?
Дам по 130. По 130 дам.
Ясно.
Таку дам 125.
Молоде?
Молоденька, без сала і без кости.
Бачу. Фарш 110, м'ясо таке гарне 130. Дешевше, ніж на шуварі. А таке з Волині, кажуть, привезли.
Нас знімати не можна. Вас будуть сварити.
І такі ціни ще є. Ну і риба. Каже, 8 домашні.
Маю поліверезний траві, маю весняний, маю акційний мед. Акційний мед.
Зрозумів.
По 50 гривень.
А великі скільки літрова?
140.
140. І 130 отакі бройлер домашні.
А такий акційний мед маю.
Картопля 30, буряк 35 і морква 35. Така редька 40. Квашена 100 гривень кілограм.
Про товар знаєте?
По 100 такі. Мед по 150. Хрін по 200 кілограм. Пекінка 50, кажуть. Зелень 20 гривень 100 грам. І яблука можна такі взяти. Огірки 120 і по 100 квашені. Кавун квашений 100 гривень кілограм. Такий короп живий 150 гривень.
120.
Літр, 60 літр. А сир? 120. 130 кури такі одненька. Пекінка 50, 60. І мід. І яйця 5,10 і 4,90.
І на цьому закінчую відео. Дорогше, чим на гурт.
Такий барабан для розмотування або змотування капельної стрічки на полі. Вона, дивіться, повністю розбірна. Ось ручка знімається, подшипники знімаються. Штука ось повністю розбірна. Її треба, якщо на поле комусь вести. Отак вона виглядає в розібраному стані. І повезли собі на поле. На полі зібрали, збирати її дуже просто. Надіваєте. Цією штукою прижимається, закручується. І сюди накручується бухта. Потім, коли ви бухту намотали, це десь може бути не більше, мабуть, 3 кілометрів ленти. Зняли, цю бухту положили, другу наділи.
В роздріб дорогше. Все.